Другий день поспіль в мене вимушена, невимушена англійська. Я гуляю з дитиною. Зараз прохолодало. Намагаюся гуляти частіше взимку, щоб підготуватися до літнього флоридського сонця. Ну і до пошти ходжу кожен день. Мені подобається отримувати паперові листи, мені зараз їх приходить дуже багато. Сьогодні отримала дуже важливий документ з орлом американським, з моїм фото. Ну, такий прям прикольна карточка. Але про інше, я про англійську мову. Я гуляю тут. Ось бачите, у нас така доріжка. А, ну, от зараз я йду, і тут машини припарковані біля будинку, припарковані так, що доріжка вільна. А от там далі, якщо подивитись за мною в кінці, там чорна машина видно, вона перекрила цей прохід, і мені з коляскою довелося вийти на дорогу, пройти там певний час по дорозі, ну і потім завертати назад. Ну і назустріч іде чоловік, ми часто тут бачимо з ним, він е, теж прогулюється, багато людей тут гуляють, а, і англійською ж зі мною. І я зрозуміла, що він має на увазі, що він бачив, що я обходила по дорозі, і я зрозуміла, що він мені каже, що да, ну, з приводу машин, які паркуються от прям так от на отако, на оцих плитах, тобто на пішохідній доріжці. Ну, є всякі випадки, звичайно, там, коли гості до вас приїхали, дійсно нема де поставити машину. Але тут є двори, де постійно. Двір великий, під'їзна частина дуже велика, а людина паркується так, що, ну, не обійти, не проїхати. А з колясочками тут люди гуляють все-таки, з дітками, ну, таке. І він мені отут пояснює щось, і я зрозуміла, тобто, про що він говорить, і я там йому yes, yes, я, я тільки yes, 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 там щось таке. От, але потім він знову мені, ну, як там в кінці, nice you, щось там таке. От, а тут обов'язково треба, ну, якщо вам говорять, говорять комплімент, чи з вами прощаються, чи вітаються, ну, треба на, натомість сказати у відповідь. Ой, то я сьогодні nice meet you, you. <laughs> Ну, коротше, нехай воно буде там ламане, хай воно трохи в мене не так, але я стараюся. І от як я в попередніх відео говорила, от е, тут ніхто вас не притісняє за мову, що ви не знаєте англійської, але якщо ви її хочете вчити, ви намагаєтесь нею вчитися, нею говорити, то це Вітається дуже країна мігрантів. Всі розуміють, що тут народ приїжджає з усього світу, на своїх мовах говорять, але якщо ви намагаєтеся вчити мову тої країни, куди ви приїхали, то це дуже добре. Отак. Так, буду я закінчувати, тому що ще одна машина, вона в мене стала прямо на дорозі. Ну, а що це таке? Дитині подобається. Їй подобається, коли я з'їжджаю, отако, знаєте, як тин-дин-дин, вона більше засипає. Але мені не дуже зручно. Ладно, ось на Різдво скоро, бачите, воно прикрашають. Все, все, всіх рада була бачити. До побачення. Ой, давайте просто зніму вечірню прогулянку. Я цей тиждень прихворіла і не ходила в спортзалу. Захворіла меншенька, в неї ковід. Ой, коли дитина плаче, воно озеро, коли дитина плаче беззвучно, слухайте, це страшно. І це ж не моя дитина, це дитина, за якою я просто доглядаю. Серце просто обливається, я не знаю. Тобто намагаюся прогулятися і себе провітрити, і її теж на свіжому повітрі. Тому ось вечірня така прогулянка нашим ком'юніті. Дуже красиве ком'юніті Тамая. Ми ось повинні завтра, можливо, поїдемо на пляж ближче до океану, там десь вогні, десь різдвяна тематика. Ну, такого настрою різдвяного немає. В принципі, його немає, мабуть, ну, не знаю, в багатьох українців немає того різдвяного настрою. Хоча, знаєте, коли починає народ критикувати владу, чи, не знаю, чи школи, мовляв, там, які там ялинки ви ставите, які свята. Е, у нас же є діти. У нас є діти, в яких Росія відібрала дитинство. У деяких дітей вона його відібрала двічі. Клас, який я випускала в двадцять другому році, в рік, коли повномасштабна війна почалася, це діти, у яких величезна кількість дітей із Донецьку приїхала. І уявляєте собі, ну, в четвертому класі у них не було випускного, бо там війна почалась. У дев'ятому класі у них не було випускного, тому що ковід. І в, в одинадцятому класі у них знов не було випускного, тому що війна, повномасштабна вже війна. Я пам'ятаю розмову з дівчинкою, сама вона з Донецька, і вона, ну, просто навіть без сліз, знаєте, отак от Ну, таке. Тому я все-таки за те, щоб у дітей було дитинство. Да, воно не таке, як, як би хто хотілося. Тут уже стоїть питання, аби вони були живі. Але все одно, якщо є можливість поставити ялинку, запросити Діда Мороза чи, не знаю, що-небудь. І це стосується не лише тільки Різдва, не лише тільки Нового року. Це стосується взагалі, мабуть, ну, різних свят. От. І не тільки дітям, дорослим теж потрібна підтримка. Дуже мені подобається, от тут в Сполучених Штатах я зараз багато ходжу по, з документами різними оформлюю і бачу, ну, черги, да, там дуже багато біженців, дуже багато із ем, ем, різними, там, не знаю, там пільгові категорії якісь, ой, а, якісь, але я бачу, яка підтримка іде військових тут, в Сполучених Штатах Америки, яка потужна підтримка іде. От, тому, звичайно, вже заслужили і народ України, і взагалі людство. Таке враження, що народ з ума зійшов. Останні вислови Путіна, які я чула, здавалось би, чого там дивуватися? Не знаю. Мене спитала знайома нова. Ви розумієте його взагалі? Вас, як ви відноситесь до його вислову, те, що він говорить про удари по Києву, про те, що там їм сумно. Я кажу, що я навіть, в принципі, ну, я не дивуюся тут, що тут дивуватися. Людина, якій нема чого вже втрачати. От, просто чекаєш, чим це все закінчиться, де й все. Ой. І взагалі навіть гуляючи, гуляючи отак от, ну, далеко від своєї країни, коли час від часу чуєш новини звідти, дивишся на це. І якщо в минулому році мені, коли я була в Франції, мене, ну, не брала, не образа, але якось було дивно, що Київ гром, гримить, що немає світла, а там люди гуляють і вогні, а потім згадую, що це не перша війна, правда? І на нашій планеті дуже багато війн, територій, де йдуть війни. І ми мали свої свята в той час. Я вже вкотре хочу закінчити цю тему, тому що почала наче з англійської, а закінчила політикою. І тут паралельно, бачите, знімаю вогні різдвяні, як готується Флорида до різдвяного свята. От, але все-таки, все-таки зніму, хоч потихеньку буду знімати, тому що в свій час мене, наприклад, такого плану речі цікавили, і вони мене відволікали, коли було дуже важко. Тому, можливо, комусь підніметь настрій. Хмари, воно цікаві, я спостерігаю другий день. Ну, взагалі мені подобається, знаєте, наша планета, вона настільки взагалі незвичайна. Оця вулиця дуже красива. Тут, до речі, є вулиці, в яких е, дуже багато вогнів різдвяних. Ой, воно олені, але їх погано видно. Так, ми зараз зі Стелою пришвидшились, тому що коли йдеш повільно, то їй це не подобається. Коляску має так е- колихати по цій брусчатці, щоб їй було там геть весело. Тобто, от коли я йду повільно, вона починає хникати. Коли ми йдемо швидко, все, все чудово, дитина засипає. Хоча в мене немає зараз на меті, щоб вона спала, бо вона знову виспиться, потім не буде давати мамі всю ніч спати. Да, Стелла? Тому бажано зараз прогулятися, просто подихати свіжим повітрям. Звичайно, вона ці всі вогні не бачить. Це Oksana тільки тут спостерігає. <laughs> Але я їй відкрила повністю капюшон, щоб вона могла бачити на небо, на а, вогні. Ой, слухайте, у нас тут якийсь двіжняк. У нас тут щось таке. Ой, прикольно. Так, хвилиночку. Боже, я, я навіть не знаю, куди мені камеру цю повертати. Ой. Вау, вау! А що ж це таке? Боже, треба зараз своїм написати.
Так, може тут і Белу можна покатати? Ой, оте, що ми бачили там паровозів, то це був якраз ем, ем, мешканці Тамаї, мешканці цього ком'юніті організовують, ну, звичайно, платно, е, організовують для себе, для своїх дітей, для сусідів, організовують отакі різні вечірки. І тут, до речі, це роблять люди різного віку. А що люди сімдесят, вісімдесят, воно вісімдесят шість років бабулька. Вони, у них була екскурсія ось в листопаді, вони організовували. Тобто, якби в мене трошечки було з мовою, з англійською краще, я поїхала б, от правда. Подивитися містечко нове, в якому я ще ж не знаю, то Джексонвіля взагалі мені цікаво, і там плата була, ну, нормально, адекватна. От. Тож, в принципі, я з таким уже зіткала, ем, зіткнулась, коли жила а, під Києвом. У нас тоді під Києвом я купила квартиру в новому житловому масиві, і жителі кварталу дуже активно, у всякому разі на початку, дуже активно організовували різні зустрічі. От прям, знаєте, для мене це було взагалі відкриття, що, виявляється, можна отак от. Так, сьогодні така прогулянка з переривами, тому що доводиться вимикати. Я вийшла от так пізно, я вийшла, мабуть, перший раз, в принципі. Ой, але я не пожаліла. Жалію тільки, що дитина сидить в колясці, і вона не бачить цієї краси. Вона не може зрозуміти, чому Oksana тут не з нею балакає, <laughs> а щось там знімає на камеру. От. Взагалі, дитина три місяці на очах фактично в мене росте. Я з нею познайомилась, коли їй було. Ну, їй не було ще місяця. Да, вона народилась четвертого вересня, а я приїхала двадцять п'ятого вересня. Тобто їй було три тижні. Настільки <laughs> дитина фактично виросте в мене на очах. Ой, так. Ладно, буду я закінчувати такий вечірній якийсь блог, чи як це назвати. Вечірня прогулянка. Головне тепер її змонтувати та виставити. Можливо, навіть, знаєте, буду без ніяких субтитрів, без ем, ніякого там монтажу, маю на увазі. В єдине відео просто-напросто з'єднаю.
Оці маленькі уривки, що я сьогодні знімала, і все. Так, ладно. Тепер уже точно. <laughs> Тепер уже точно всім до побачення. У нас доброї ночі. У вас уже десь одинадцята в Києві, одинадцята вечора. Все. Всім з наступаючим Різдвом.